Шановні, колись я дуже давно написав оповідання, ще 15 років назад. Це оповідання є своєрідною казкою про наш Заставнівський район. Ну і хочу вам його зараз представити. По заставні летів наглий та очманілий метелик. Він був таким жирним, як ота гладка та польова житня міль. Такі гладкі метелики, то вони часто літають на колгоспних складах, де мелять жито на борошно, яких можна побачити пізно вночі при світлі нічних ліхтарів, які завжди слугували для освітлення території колгоспів. Але то було в минулому, то було колись давно, бо ж ті колгоспи давно вже порозпадалися. Та сьогодні був сонячний день, сонце виблискувало яскравим промінням і все навкруги залилось сонячним сяйвом літнього тепла та затишку. Ранок минув, а до обіду було ще дуже і дуже далеко, і саме у цей яскравий та сонячний день на прогулянку летів отой жирний та наглий метелик. На свої очі він натягнув дуже великі та занадто затемнені окуляри. При його лівому боці, під його ворсистим та м'язистим крилом із правої сторони він своєю рукою тримав імпортний музичний програвач. Здається, то був магнітофон від японської фірми Sony. Одягнутий він був по-молодіжному, у червоно-чорну теніску типу Лакусти, а замість штанів у нього були джинси фірми Levi's. Але найбільше, що вражало у його вигляді, так це те, яке на ньому було взуття. Це були модні та стильні кросівки фірми Adidas. Ось він увесь отакий модний та зухвалий, задерши свого носа догори, летить високо по небу, і його зовсім не хвилює, що робиться у нього під ногами унизу. Читач може мене запитати, а чому ж він є отаким модним та нахабним? На що я вам відповім ось отакими словами. Батько його колись був головою колгоспу, але колгоспи розпадались, і грошей платили дуже і дуже мало. І під шум економічної кризи татусь оцього нахабного борошняного метелика обікрав та пообдурював усіх людей, які колись працювали у цьому колгоспі. А потім згодом на вкрадених грошах він зробив собі та для своєї сім'ї великий та сімейний бізнес. А хто ж тоді його матір, спитаєте ви мене? На що я вам відповім, що матір отого нахабного метелика, то вона не дуже добре жила із його татусем, бо ж ото її чоловік був справжнім диктатором та тираном, і його ж матір хотіла бути незалежною від свого чоловіка, тому ось вона уже як п'ятий рік то підтирає дупи престарілим італійцям, а згодом у неї з'явилася і певна сума грошей та деякі заощадження, що дало їй можливість завести собі у Італії коханцю, бо ж ота італійська земля, то вона дуже щедра не тільки на благодатний клімат, але і сприяє підвищенню чоловічої потенції, а також і дуже щедра на всякого роду залицяльників. Ось тому його матір і поїхала до Італії, а звати її було Агасія Безсоромна. А нахабний метелик у той час летів на фоні синьо-голубого неба у променях сонця у своїх сонцезахисних окулярах і на повну гучність увімкнув на своєму магнітофоні пісню «Необыкновенная целая вселенная», а у роті у нього була харчова жуйка, якою він надував велику та білу із тонкими стінками кульку, яка із шумом лопалася у його великих та м'язистих губах. «Здоров, дурню!» – хтось гучно гукнув із пилу польової дороги, у тій її частині, де поблизу знаходиться узбіччя, вкрите невисокою рідкою травою.
Та міль того не чула, тому що її оті навушники, то вони дуже тісно прилягали до його вух, і всередині музика гриміла несамовито. І від отого здавалося, що навкруги був рай, а у вухах очманілого метелика то було вже справжнє пекло дискотеки. А звали оту міль Борисом. Він був ще підлітком, але ось рівно через годину то у нього настане повноліття. Йому виповниться рівно 18 годин від години його народження. А дурнем оцього метелика підлітка обізвав великий травневий жук, якого звали вуйком Михайлом, у якого роги були такі, немов у отого оленя, який готовий був роздерти кожного, хто б наважився його скривдити. Але гладка літаюча міль нічогісінько не чула. Лишень тільки один криль Вова, що знаходився поруч від отого вуйка Михайла, який сидів на узбіччі у рідкій невисокій траві, гучно відреагував коментарем підтримки на отой гучний вигук «Здоров, дурню!», ніби він хотів компенсувати те, що ота молода міль не почула у той момент. Ось і лайдак, немає йому чим зайнятись у нашій заставні. Краще б він, як отой наш приятель колорадський жук Григорій, то вже би кроси бігав від одної городини до другої. І хоч Григорій мене перегнати не може у спринті, але все ж таки старається чогось досягнути у своєму житті та у спорті. А оця молода та нахабна міль, то вона вже ані до навчання, ані до роботи, ані до спорту не здібна. Одним словом, непотріб, який марно тріпотить отими своїми волохатими крильми, бо ж він є точнісінька копія отого свого батька-злодія Богдана Рішаловича. Така ж сама прикра та противна міль, як і його татусь. Бо ж завдяки його татусю, то у нашій заставні для людей ані роботи немає, ані компенсації по безробіттю. А ще і його та матінка Гася безсоромна, то вона взагалі стерво пропаще. Бо ж спочатку Бориса у селі Веренчанці нагуляла, а потім ще і до Італії поїхала. Та добре, що оте стерво туди і поїхало, бо ж без неї отут спокійніше. А то як відкриє свою оту ганчірко-жуйку, то отой свій писок, то аж страхи Господні навколо з'являються, бо ж вона усім лізе до очей, що аж очі від її крику сверблять, та у вухах чухається, а ще крилами пилу побільше накидає у обличчя співрозмовника, що аж у зіницях від того темно стає. А під час оцієї гучної промови кроля Вови на підтримку травневого жука вуйка Михайла, то десь за пів кілометра почулась робота двигуна, а згодом і чорний запорошений автомобіль під назвою «Хаммер», то він вже за якусь мить стояв перед очима вуйка Михайла та кроля Вови. Відкрились дверцята зі сторони водія, і з автомобіля вилізла огрядна та зажиріла вусата міль із ковбойським сомбреро на голові, який був трішки подібним до українського селянського брилю дореволюційних часів. Пузо оцієї огрядної та крилатої комахи чимось нагадувало об'ємний шкільний глобус, який був підперезаний вузьким ремінцем та тримав імпортні американські шорти горохового кольору на його тілі, із якого, мов оті сосиски повилазили м'язисті стегна та грубі гомілки. І оця бридка заставнівська комаха, яку я тільки що описав, то це був батько Бориса, якого було звати Богдан Рішалович Прихватизуйко. Гоу, Борисе, гоу, ти чуєш мене? Ану, негіднику, спускайся на грішну землю, а то я тобі покажу, де раки зимують, кричала на немолодого віку із пишними вусами огрядна міль. Та угорі ніхто на цей крик не реагував, тому що у небі лишень лунала пісня «Необыкновенная целая вселенная». І юнак у великих окулярах ніби розмахував під час польоту своєю головою в такт мелодії цієї пісні, киваючи головою уліво та вправо, або ж рухом свого підборіддя узад та уперед. Гоу, спускайся униз, негіднику, спускайся! Та Борис того не чув. Він летів у напрямку невеличкого озера, де на нього чекала одна із кубіт, а якщо правильніше сказати, одна із отих заставнівських повій, із якою він домовився про сьогоднішню зустріч. Бо ж із батькового тайника він украв записничок із номерами телефонів та пачку банкнот у розмірі 3000 євро. Ось батько сьогодні це і помітив, і тепер женеться за отим своїм синочком. Та ти, Богдане Рішаловичу, сам за ним полети. Що вже, крил не маєш? Чи пузо тебе до землі тягне? Радив йому травневий жук вуйко Михайло. А, та це ви, лайдаки, ось отут людям проходу не даєте. Тільки зараз помітила їх ота жирна огрядна міль у ковбойському сомбреро, яка гладила свої пишні вуса огрубілою волохатою лапою. Сьогодні Богдан Рішалович Прихватизуйко також і надів свого піонерського галстука, який із часом під дією сонця перефарбувався у гороховий колір і став подібним до його імпортних коштовних шортів та сорочки із короткими рукавами. І саме у цю мить Богдан Рішалович дуже сильно роздратував той факт, що звичайні смертні радять йому, що робити у цю мить, а що вже не робити. І у зв'язку із цим він аж оскаженів і тому гнівно почав кричати у сторону отих перехожих. Та не пішли би ви краще, скурві сини, справами зайнятись, а то плутаєтесь мені ось отут під колесами, а то дивіться, ще і переїду вас окаянних, і не я буду у цьому винним, а будете винні у цьому лишень ви. На оці зухвалі слова Богдана Рішаловича, то спортсмен Криль Вова із гнівом у своєму серці і відповів отій зарозумілій молі. Так, Богдане Рішаловичу, це ви, багатії, можете, бо ж місяць тому то ваш п'яний брат Сергій Рішалович, то він передавив джипом аж цілу зграю маленьких каченят, які переходили на зелене світло світофора. Звичайні люди їдуть акуратно і ще ні одного разу не перевищували швидкість, а тут вже ваш любий братик, отой наш місцевий житель міста Заставни, то він на смерть переїхав аж 10 молодих каченят і 5 із потерпілих, то вони були покалічені і стали інвалідами на все життя. І що вже було ось після отого всього інциденту? Бо хоч би покарали отого негідника, а то він, отой ваш брат, прокурорів та суддів усіх попідкупляв. Такий самий альфонс, як і ваш любий синочок, бо ж ваш брат також живе за жінчиною спиною.
А та його жінка теж курва, бо ж поїхала у світи, злягається із італійцями, а потім додому гроші пересилає йому. І це хіба справедливо, що багатим у нашій країні все можна, бо ж підкуплять любий суд і баксом та євро підотруть дупу кожному, хто посприяє їм у цьому тому. А що робити вже тим, хто не за кордоном і хто не бере хабарів? Нам що, з голоду подихати? Ти кажеш, що ми лайдаки, а не пригадуєш, як ми у колгоспі працювали і як ми змагалися у роботі, немов оті стаханівці, намагаючись виконати плани кожної п'ятирічки? І як тільки колгоспи порозпадалися, то ви ніби вже законно усе оте поділили між собою, бо ж позабирали усі земельні паї та саму найхорошу та дорогу техніку. А також накрали багато майна, яке було у власності громади, і за вкрадені гроші то ви собі побудували хороми у вигляді великих особняків. Раніше ви були головами колгоспів, а зараз стали справжніми панами, як колись оце було до революції. Бо ж вам вигідно, щоб наші діти росли неосвіченими, бо чим менше знають, то тим легше вам і використовувати у своїх корисливих цілях, щоб за їх рахунок збивати собі великі капітали. І 10 років тому то ти був таким самим огрядним, як і зараз залишився. Бо ж хіба ти працював колись на полі? Бо ж тільки робив вигляд для інших, що ніби піклуєшся про колгосп. А в кінці кінців проявилась уся твоя злодійська суть. І це стосується як тебе особисто, так і твого рідного брата, твоїх друзів, а також і твоїх знайомих. Бо ж ти отак оце вже погладшав, що не можеш навіть полетіти за своїм бешкетним сином, який тільки звик гвалтувати цнотливих дівчат. Бо ж оце дивися, твоєму Богданчику грошей не вистачило на повій. Ось він і краде у тебе гроші і відвідує самі найрозкішніші ресторани у Чернівецькій області і має все, що інші не мають. Бо ж він справжнісінька копія тебе самого. Бо ж ти якось теж наклав роги ось отому травневому жукові. Бач, які у нього роги тепер повиростали, немов у справжнього полярного оленя. І він тепер є посміховиськом на увесь Заставнівський район, а може і на цілу Чернівецьку область. Що? Та не може такого бути! Вигукнув із передсердя травневий жук вуйко Михайло. І він почав стрімко все прокручувати у своїх отих думках, починаючи від отого періоду свого статевого дозрівання, бо ж одружився він молодим, і роги у нього тоді були зовсім малого розміру, а тепер і результат вже прямо на лице. Бо ж не просто вже роги зараз у нього, а справжні, що не є рогища. І ти, друже Вова, тільки зараз про це мені розказав, та який же ти після оцього мені є товариш? Поганим ти є крілем, Вово, хоч шерсть у тебе файна, а всередині кров у тобі отруєна, бо ж так із друзями не поступають. Та я тебе, вуйко Михайло, тоді хвилювати не хотів, бо ж знаю, яким ти є запальним і як ти близько все береш до серця, а воно ж у тебе таке маленьке, бо ж ти спортом, як я, не займаєшся, а тільки працюєш на цегельному заводі ось у цього халуя із хамером. І кріль Вова своєю правицею показав у сторону Богдана Рішаловича.
І ті заводи він теж накрав у людей, бо ж зробив закриту сесію районної ради у колі своєї родини. Ось і за безцінь переписав їх усіх на себе. А коли ти удень, вуйко Михайло, працюєш, то він уже і знає, що тебе вдома немає. І коли ти на зміні, ось він і користується отим часом, коли піт заливає тобі чоло відрами на отому цегельному заводі від отієї тяжкої та виснажливої роботи. І він у той час усе із твоєю дружиною злягається, бо ж дригається на ній, ніби оце його якоюсь судомою звело. Бо ж його ота дружина Агафія безсоромна, то вона поїхала до Італії, і її немає удома. І вона теж курва добра, як і її чоловік, аби її пси пороздирали. А Богдан Рішалович, то він усю свою похіть на твоїй жінці зливає, бо ж подивись на нього, який оце він відгодований, і легко збуджується від того. А якщо навіть і буде він утомленим, то про все інше обов'язково твоя дружина потурбується, бо ж вона краля гарна, а саме головне, що вона має міцний передок, і кров по передку так жваво бігає у неї, ніби отой березовий сік по стовбуру берези навесні. Бо ж то, напевно, ти не відчув отак отієї весни, як оце відчув її наш заставнівський пахан та нахаба, ота наша гладка міль Богдан Рішалович Прихватизуйко. Ну, хватить уже, хватить, а то мої нерви уже витримати цього не можуть, кричав несамовито ридаючи жук, а коли вже наридався, то і питає у огрядної молі: А що, Богдане Рішалович, це правду мені сказав кріль Вова, невже ти і на чуже позарився? Та бреше той кріль Вова, бреше, панічно відпирався заможний товстун. Це я то брешу, озвався кріль. А як же ти, Богдане Рішаловичу, дізнався, що твій син украв 3000 євро у тебе із сейфу? Ти ж хотів зробити подарунка Михайловій жінці і помітив, що ті гроші пропали. Бо ж мені якось довелось підслухати розмову між тобою та нею, як ти, Богдане Рішаловичу, хвалився перед нею, що у тебе тайник, про який знаєш тільки ти і твій син, отой бовдур Борис. І коли ти зазирнув сьогодні до сейфу, то побачив, що не вистачає отієї пачки банкнот. Ось оцю новину ти і знову розказав Михайловій жінці, тоді, коли я прийшов ремонтувати її цимбриння у її колодязі, бо ж вона мене про це ще із учора попросила. То тоді ти був у спальні, і вона також там була. Ви думали, що я того не помітив, та я ще бачив, як ти із чорного ходу заходив до хати, але зробив вигляд, що я того не помітив. І що ж ти скажеш на це, Богдан Рішалович, що я знову брешу? Огрядна міль знала, що це було правдою, і лиш на оті слова кроля Вови, то він відмахувався м'язистою короткою лапою і нервово затріпотів запорошеними крилами. І хоч усі жести Богдана Рішаловича видавали та викривали увесь його перелюб, та все одно ота гладка та нахабна міль Богдан Рішалович, то він усіляко відпирався, що був причетним до перелюбу із жінкою вуйка Михайла. Що?
Від несподіванки аж захлинувся повітрям вуйко Михайло, коли оце вже побачив на одному із гудзиків одіжі Богдана Рішаловича нитку від тканини, якою була пошита сукня його дружини, що була справжнім доказом зради та перелюбу його дружини із місцевим олігархом Борисом Рішаловичем. Богданом Рішаловичем. Бо ще як декілька днів тому, то вуйко Михайло подарував оту сукню своїй дружині. І ота зловісна сукня, то вона вже була у єдиному екземплярі на цілий наш Заставнівський район. Це вуйко Михайло знав, знав із великою певністю, на усі 100%, тому що його колишній друг дитинства, то він приїхав із Австралії і хвалився, що має свій власний швейний завод, і що він сюди привіз на батьківщину один єдиний екземпляр цієї сукні, аналога якої не могло бути у всьому світі, і запевняв, що тканини це стосувалося також. І травневий жук вуйко Михайло якось виблагав у свого друга дитинства, щоб той продав йому оту сукню. Тому рогатий жук Михайло уже аж ніяк не міг помилитися, коли оце він на гудзику, аж на самій ширинці шортів побачив нитку із отієї сукні. «А це що таке?» – показав худою, але жилавою лапою вуйко Михайло на ширинку шортів, що були на Богданові Рішаловичу. «А ось це», – тремтливим голосом виправдовувався огрядний Богдан Рішалович, бо ж і перед ним теж вихвалялася ота жуча жінка вуйка Михайла, що має ось отаку вже файну сукню із Австралії, аналогу якої ніде немає у світі. Тому Богдан Рішалович, ніби ота риба на березі, то почав ковтати, захлинаючись повітря, хоча й намагався вгамувати отой свій дикий та власний страх, що свідчив про його причетність до перелюбу. І відчуваючи провину Богдана Рішаловича, то вуйко Михайло із отим своїм міцним та великими рогами аж почав від гніву божеволіти, що неймовірно аж осатанів від того. І саме у цю мить то він хотів узяти у свої жилаві та натружені руки оту вже облудну міль, отого Богдана Рішаловича, та потрясти нею як можна уже найдужче. І як тільки захотів у пориві гніву взяти Богдана Рішаловича своїми худорлявими, але занадто ціпкими руками за оті його барки стильної одіжі, то на превелике горе він несподівано навіть для самого себе стрімко устромив у тіло облудливої молі Богдана Рішаловича оті свої занадто величезні роги, які були настільки довгими, що у порівнянні із його руками, то вони розташувалися вже далеко попереду від них. Тому, не бажаючи отого, то вуйко Михайло устромив оті свої роги у тіло свого кривдника так глибоко, що вони аж повилазили із іншого боку огрядного та пухкого тіла Богдана Рішаловича. А тим часом, попри узбіччя дороги, але з іншої сторони отієї польової дороги, яка у Заставні називалася вулицею Спортивна, то поблизу бігав спортивні кроси колорадський жук Григорій, який мимоволі і став свідком невмисного вбивства місцевого олігарха та регіонального пахана Богдана Рішаловича Прихватизуйко. Бо ж він ще на початку отого свого забігу побачив позашляховик чорного кольору, який для нього був орієнтиром, ніби він займався не просто легкою атлетикою, а спортивним орієнтуванням.
Він бачив великий чорний хамер посеред дороги, який для нього і був орієнтиром, ніби він займався не легкою атлетикою, а спортивним орієнтуванням. І саме тепер він ось добігав до хамера, і саме у той момент він став свідком убивства отого свого далекого родича, який по дідовій лінії наслідував прізвище Прихватузувайків. І колорадський жук Гриць, то він побачив, як ніби шомполом, отим своїм рогом вуйко Михайло перетворив пухке та м'язисте тіло його родича у звичайнісінький шашлик. І вже на отих вуйкових рогах оте пухле тіло Богдана Рішаловича трясло у сильних конвульсіях та судомах. Його крила безпорадно махали у смертельній агонії, а своїми грубими та мохнатими лапами він упирався у Михайлові роги і хотів звільнитися із отого пекла, отієї своєї неминучої смерті. Та ніяк вже не зміг зарадити собі у тому. Але і самий вуйко Михайло теж перелякався, бо ж його чоло та обличчя було залите кров'ю його кривдника. І хоча він не бачив, як отой Богдан Рішалович тріпіскався, мов отой бик у смертельній агонії, ніби на одній із корит у Іспанії, на отих його довгих рогах, та все ж таки дуже сильно це відчував. А тим часом колорадський жук дурень Грицько, то він у захваті аж перевів своє оте дихання, бо ж по-справжньому такого у житті він ніколи не бачив, лишень у крутих бойовиках, де найголовнішим героєм фільму міг бути Сильвестр Сталлоне або ж і самий Шварценеггер. А ще колорадський жук Гриць, то він часто любив дивитись фільми про східні бойові єдиноборства, де головними героями були такі актори, як Жук Лі, Муха Чонг, а також і Шварцміль, актор, який був бельгійського походження та більше спеціалізувався на культуризмі, аніж оце на східних єдиноборствах. Тому, навіть не дивлячись на те, що було убито його далекого родича, якому він, до речі, і дуже заздрив, а також і обмивав йому усі кісточки, то від побаченого видовища колорадський жук Гриць аж у захваті запищав, вигукуючи англійське слово «Yes». І у кінці із захопленням гучно та емоційно добавив: «Yes! Поцілунок дракона!» І після отого він одразу перейшов до виконання дихальної вправи по карате, протяжно видихуючи повітря із своїх невеликих легень, шиплячи, ніби ота отруйна змія у пакистанських пустелях, видавлюючи із себе протяжно звук «А». І коли колорадський жук Гриць виконував оті свої дихальні вправи, то спочатку за 10 метрів від нього розійшовся запах перегнилої картоплі, бо ж сьогодні перед бігом він рано вранці добре поснідав. Ось і запах перегнилої картоплі від його дихальних вправ розійшовся аж по цілій Заставні. Ти що, бовдуре, твій родич Богдан Рішалович дуже сильно мучиться, а ти, як отой дурень, радієш тому, зауважив отому колорадському жуку Кріль Вова. Бо ж надивився отого відео і глузд остаточно вже втратив. Хіба ж то можна себе поводити отак, у цю сумну хвилину?
Та я нічого такого поганого не хотів, я просто дихальну вправу по карате зробив, виправдовувався колорадський жук перед королем Вовою. Бо ж та шкідлива комаха американського походження, то вона вже знала, що кролю Вові перечити не можна, бо ж кріль Вова був кандидатом у майстри спорту по легкій атлетиці, а також і отримав чорний пояс по тхеквондо. А його рідний брат Заєць Іван Гешко, то він був заслуженим майстром спорту із легкої атлетики і спеціалізувався по бігу на середній дистанції. Тому колорадський жук і не хотів в'язати ціпи із королем Вовою. Бо ж його третій юнацький розряд у порівнянні із досягненнями оцих нібито заставнянських братів Кличко уже не йшли аж у ніякі порівняння із їхніми досягненнями. А тут, звідки не візьмись, ось і несподівано під'їхав міліцейський бобік, за кермом якого сидів майор міліції по прізвищу Рекс. Мордочка у нього була як у породи собаки боксер, та він був занадто мініатюрним як для псів отієї породи, бо ж довжина його тіла була розміром із людську долонь, і по цій причині схожість із породою боксера він мав лише часткову. І його довгі та худі ноги ховалися за огрядним пузом, а грудна клітка була настільки вузькою, що він став схожим на оту невеличку вазочку із отим довгим та вузьким горлом угорі. А його тонкий хвіст мав здатність підгинатися під його вузьку дупу, ніби отой хвостик ховався від протягу, щоб його не протягнуло на теплих польових вітрах Заставнівщини. І хоча сильних вітрів у Заставні вже не було місяця три, але його мордочка нагадувала обличчя переляканого юнака, бо ж була занадто тендітною у порівнянні із мордами інших псів. І його тонка шия, то вона теж не вселяла страху його потенційним суперникам, а скоріше всього викликала жалість та роздратування. І хоч він навіжено бігав на отих своїх чотирьох дротяних лапах та навіжено лаявся, немов отой циган на базарі, та його присутність ніхто серйозно не сприймав, ані дворові пси його родичі, ані оті звичайні люди, які жили у нас у Заставні. Лишень тільки у очах отих дрібних комах, то оцей заставницький поліцейський мав якусь вагу та реальний вплив, тому що він і пішов працювати у міліцію, у відділок по справам захисту прав комах та бактерій. Бо ж для того, щоб працювати у інших відділках заставнівської міліції, наприклад, таких як відділок із приборкання скажених псів та ведмедів, або ж у відділі розкриття особливо важких економічних злочинів шиплячих змій, то йому не дозволяло здоров'я, а ще йому не вистачало на те мужності, сил та розуму. Та його родичам треба було десь пристроїти отого бідолаху, бо ж крім того, щоб із-за укриття лаятись, то він більше нічого і не вмів. Талантами не володів, силою розуму, щоб якось та у чомусь переконати когось, він теж не володів, тільки пихи він мав дуже багато та працював у заставнівській поліції. Але Вартувало комусь ледь тупнути ногою, як він одразу і піджимав свій хвіст під себе і відступав на безпечну відстань, щоб зробити вигляд, що він нікого і нічого не боїться, бо ж у той момент лишень дурно і гавкав. Та отака його поведінка, вона вже не стосувалась комах та бактерій, бо ж тут перед ними то він був справжнісіньким героєм та непереможним воякою. Тому у очах мух та дрібних жуків він виглядав немов отой легендарний боксер Майкл Тайсон. Тому отого дрібного песика-міліціонера так і прозвали Тайсоном. «О, пане Тайсон приїхав!» — із захватом зустрів його колорадський жук, ніби отой приїхав не на місце вбивства, а на якесь свято. «А ось подивіться, шановний, що ось отут сталося». І він своїм отим чорно-білим крилом, мов у тієї зебри шкіра, махнув у сторону жертви та злочинців, які були у крові. І ніби для протоколу, то той колорадський жук заключив: «Товаришу міліціонере, я все бачу, бо ж травневий рогатий жук ненароком заколов ось оту огрядну міль своїми рогами, бо ж він хотів на радощах обняти Богдана Рішаловича, та, на жаль, йому у цьому завадили його роги. Ось і він нашпилив на себе оту знахабнілу міль, яка розікрала наш увесь Заставнівський район».